Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг центрбеків 55 найкращих ліг світу за показником виграних верхових дуелей у віковій категорії Ю-21. Перше місце у ньому посідає центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко. Індекс 92,3. Цього сезону Михавко відзначився 3 голами в 11 матчах за клуб. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик, який був дискваліфікований через допінг, хоче взяти участь у змаганнях з бігу на швидкість у Лос-Анджелесі у 2028 році. Як повідомляє видання «Марка», українець вирішив замінити м'яч на кросівки із шипами. Його мета – виступити на Олімпійських іграх 2028 як спринтер у складі української національної збірної. Зазначимо, що у матчах за Челсі Мудрик розганявся до 36 і 67 км на годину. За інформацією джерела, тепер Михайло хоче перетворити цю вибуховість на олімпійські медалі. Наразі Мудрик тренується з національною командою з бігу під керівництвом колишніх олімпійських спортсменів. Проте шлях до Олімпійських ігор не буде легким. Мудрик повинен буде виконати мінімальні вимоги і пройти українські відбіркові змагання у 2027 році. Колишній нападник та радник Ігоря Суркіса Артем Кравець висловився про свою роботу в стані біло-синіх. Функціонер поспілкувався з інсайдером Ігорем Бурбасом. Цитата: «Я не готовий працювати за методичками Радянського Союзу. Світ змінюється, час іде вперед, а ми не адаптуємося до цього. Для мене це нонсенс. Я не хочу бути частиною деградації улюбленого клубу. В «Динамо» є система, згідно якій більшість працівників сидять на теплому нагрітому місці. Вони отримують зарплату і далі нічого не роблять, вдаючи лише вид», розповів Кравець. Також він додав, що за останній рік отримував 3-4 пропозиції за величезні гроші, приблизно 10 тисяч доларів. Йому дзвонили і просили влаштувати дитину в академію «Динамо». Це було за 12 місяців. Цитата: «Я за 12 місяців мав такі ситуації, тому уявляю, скільки пропозицій мали люди, які вже десятки років у цій історії», додав Кравець. Колишній голкіпер «Динамо» та «Шахтаря» Артур Рудько, про затримання якого під час незаконного перетину державного кордону повідомили українські ЗМІ, міг продовжити кар'єру у чемпіонаті Азербайджану. За інформацією «Динамо Манії», 33-річний воротар мав наміри укласти контракт із азербайджанською «Габалою». Тепер уся ця пропозиція не актуальна. Останнім клубом воротаря був «Чорноморець», який він залишив наприкінці минулого літа.
В Українській асоціації футболу відкрито службове розслідування на підставі суддівських рішень у п'ятому турі УПЛ, повідомляє «Тато таке». В комітет етики та чесної гри було викликано арбітрів Олексія Деревінського, матч «Металіст 1925 Шахтар» та Дениса Шурмана «Оболонь Динамо». Обидва судді дали свої пояснення щодо рішень, які у комітеті арбітрів були визнані помилковими. Також проводяться розмови з арбітрами, асистентами ВАР та технічним персоналом, який працював на тих матчах. Зараз триває збір показів, коментарів та інших процедурних заходів. Обидва арбітри не працюватимуть у шостому турі у ролі головних суддів. Шурман призначений асистентом ВАР на матчі ЛНЗ «Рух». Деревінський не отримав призначення в жодній з якостей. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що низка клубів не були готовими відпускати своїх гравців у збірну України Ю-20 на чемпіонат світу. Цитата: «Чемпіонат світу Ю-20 проходить не в дати офіційних міжнародних пауз ФІФА, тому клуби мають право не відпускати футболістів на цей турнір. З того, що я знаю, Нюрнберг не відпустив Степанова, Емполі не відпустив нашого нового вундеркінда Богдана Попова, Кішварда не відпустила воротаря Іллю Поповича. Окрім іноземних клубів, українські команди теж увімкнули патріотизм. З одного боку, вони всі аж пісяються від того, що їхні футболісти викликають у збірні, тому що вартість цих футболістів автоматично піднімається. А з іншого, на чемпіонат світу, як торік, до речі, на Олімпіаду відпускають лише тих, на кого самі не розраховують. Карпати патріотично відмовилися відпускати Домчака, Зоря не відпустила Саленка і Маткевича, Динамо не відпустило Михавка, сказав Вацко. Чемпіонат світу серед збірних Ю-20 відбудеться у Чилі з 27 вересня до 19 жовтня. Суперниками України у групі будуть Південна Корея, Парагвай та Панама. Вінгер Лукас Ферейра, центральний півзахисник Ізаки Сілва та нападник Лука Мейрелес з «Шахтаря» не потрапили до складу збірної Бразилії Ю-20 на чемпіонат світу з футболу Ю-20. Раніше ці футболісти готувалися з командою до чемпіонату світу. Нагадаємо, Ферейра перейшов до «Шахтаря» з бразильського Сан-Паулу за 10 плюс 2 мільйона євро. Ізаки Сілва приєднався до гірників із Флуміненсе. 18-річний бразилець обійшовся «Шахтарю» у 10 мільйонів євро плюс 2 мільйони бонусами. Луку Мейрелеса донечани купили з Сантоса. Сума трансферу 18-річного нападника склала 12 мільйонів євро. Клуб Ботошані здобув перемогу у матчі 10-го туру чемпіонату Румунії проти бухарестської команди ФКСБ. На своєму полі команда з Ботошані виграла з рахунком 3-1 завдяки дублю українського форварда Миколи Ковталюка. Гості відкрили рахунок на 36-й хвилині. Проте господарі швидко відновили паритет, зрівнявши рахунок. А у другому таймі героєм став український нападник Микола Ковталюк. Спочатку він вивів Ботошані вперед на 68-й хвилині, а у компенсований час оформив дубль.
Українець забив 3 голи у 5 матчах за клуб. Перемога дозволила Ботошані набрати 19 очок та вийти на друге місце у чемпіонаті. Лідирує Університатя Крайова 23 пункти, за яку виступають українці Павло Ісенко та Олександр Романчук. Матч проти «Зорі» став ювілейним для півзахисника «Колоса» Олександра Демченка, сотим в українській прем'єр-лізі. У складі «Колоса» Демченко провів 59 матчів, ще 28 у футболці Олександрії та 13 за Чорноморець. На рахунку гравця 4 голи в УПЛ. Свою кар'єру в елітному дивізіоні Олександр розпочав 25 липня 2021 року, дебютувавши за Олександрію у виїзному матчі проти «Зорі». Асист від воротаря – це вже норма для УПЛ. Назарій Федорівський став третім воротарем-асистентом у сезоні 2025-26 в УПЛ. Його подача зі штрафного на останніх хвилинах матчу проти «Динамо» допомогла Денису Устименку забити вирішальний гол головою та подарувала Оболоні нічию 2-2. Це вже четвертий випадок у 2025 році, коли голкіпер записує на свій рахунок результативний пас в УПЛ. До цього подібне траплялося востаннє ще у травні 2019 року. 50-й сухий матч Євгенія Волинця в УПЛ. Воротар Полісся Євгеній Волинець провів ювілейний 50-й матч у чемпіонаті України, зберігши свої ворота недоторканими у грі проти Кривбасу. Розподіл сухих матчів Волинця в УПЛ виглядає наступним чином: Полісся 8, Колос 33 та Дніпро 1 9. Свій перший матч без пропущених м'ячів в елітному дивізіоні Волинець провів 15 вересня 2019 року у складі Колоса у домашній грі із ФК Львів. Загалом в його активі вже 130 ігор в УПЛ. Євгеній став 34-м воротарем в історії турніру, якому підкорилася позначка у 50 сухих поєдинків. Форвард Трабзонспора Данило Сікан відновився після травми, повідомляє Гюнібякіс Хайбер. За даними джерела, лікування Данила завершено. Сікан розпочав тренування з командою. Його планують включити до заявки на матч проти Газіантепа. Якщо тренерський штаб дасть своє схвалення, Сікан зможе повернутися на поле вже на вихідних. Нагадаємо, що українець пропустив матч з Фенербахче через пошкодження нерва та зовнішньої частини правого коліна, яке він отримав внаслідок удару під час тренування. У цьому сезоні він зіграв лише 4 матчі за клуб, результативними діями не відзначався. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков пропустить матч п'ятого туру іспанської Ла Ліги проти Леванте. Про це повідомив головний тренер команди Мічел Санчес. Цитата: «Циганков не готовий до цієї гри. У нього незначна травма м'яза внаслідок удару. Циганков має незначне розтягнення і погано почувається під час бігу», сказав Мічел. Раніше через проблеми зі здоров'ям Циганков вже пропустив два попередні матчі Ла Ліги із Севільєю та Сельтою.
Бразильський півзахисник Греміо Габріел Мек відмовився від переходу до Шахтаря, попри переговори між клубами. За інформацією журналіста Кальєля Дорналеса, донецький клуб підняв свою пропозицію до 13 мільйонів євро фіксованої суми плюс 3 мільйони у вигляді бонусів. Однак угода зірвалася. 18-річний хавбек дав зрозуміти, що хоче залишитися у Греміо та спробувати свої сили в першій команді. Також зазначається, що минулого тижня скаут Шахтаря приїжджав до Порту Алегрі, щоб подивитися на Мека на тренуваннях. У справі також бере участь посередник Франк Логбі. На рівні Ю-20 минулого сезону він зіграв 13 матчів, забив 3 голи. Атакувальний півзахисник Роман Безус став гравцем кіпрського Анортосіса, підписавши контракт до 31 травня 2026 року. За даними Трансфермаркт, Безус приєднався до Анортосіса 10 вересня 2025 року. Українець перейшов до клубу як вільний агент після закінчення угоди з попереднім клубом кіпрською Омонією. Нагадаємо, раніше Роман оголосив про відхід з Омонії. На його рахунку 19 голів та 16 гольових передач у 90 матчах за команду. Статистичний портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів Полісся. Найдорожчим гравцем Полісся є орендований воротар Аль-Шабаба Георгій Бущан, якого портал оцінив у 5 мільйонів євро. Друге місце за вартістю займає Олексій Гуцуляк – 3 мільйони євро. На третій позиції розмістився вінгер Олександр Назаренко, якого оцінюють у 2,5 мільйона євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров став головною ціллю грецького Панатінаїкоса. Клуб залишився без тренера та повернувся до спеціаліста, якого розглядала в часи роботи у Ференцвароші. Про це повідомляє грецька преса. На запитання про можливий інтерес до Панатінаїкоса Ребров відповів, що його цікавить робота зі збірною України, але водночас зазначив, що у майбутньому готовий розглянути такий варіант, але після завершення чинного контракту з УАФ. Нагадаємо, угода Сергія Реброва зі збірною України розрахована до літа 2026 року. Також джерело зазначає, що у жовтні в разі невдачі у кваліфікації на чемпіонат світу Реброва з великою долею ймовірності звільнять і не будуть чекати завершення контракту. Колишній півзахисник збірної України Євген Левченко відреагував на невдалий старт національної команди у відборі на чемпіонат світу 2026. Поразка від Франції та нічия з Азербайджаном посилили дискусію навколо доцільності змін на тренерському містку. На думку експерта, він вважає, що Ребров довго не протримається на посаді головного тренера збірної України, повідомляє Sport.ua.
Левченко впевнений, що важливо зрозуміти, наскільки нинішній наставник відповідає профілю всіх гравців національної команди. Саме якість виконання ігрового малюнка, за його словами, мають бути головним індикатором. Левченко вважає, що для відповіді потрібні внутрішні розмови, діалог із головним тренером та кістяком лідерів. Без такого аналізу кадрові рішення ризикують стати кроком заради кроку, а не усвідомленою стратегією. Говорячи про кандидатів, Євген підкреслив важливість сучасного підходу і тренера в роботі. Як радикальне, але перспективне рішення експерт згадує молодого фахівця Руслана Ротаня, додаючи, що запрошення відомого іноземця в умовах війни малоймовірне. При цьому найближча розвилка – це матч із Ісландією 10 жовтня, де очки втрачати не можна. Експерт зазначив, що саме Руслан Ротань зможе поставити з колін збірну України. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях.